Доброго дня! З вами компанія SEVEN Systems, і сьогодні у нас на обзорі розумний замок SEVEN LOCK SL-7704. SEVEN LOCK SL-7704 – це надійний врізний замок, який належить до класу прихованих замків-невидимок. Оскільки у нього немає замочної щілини, його неможливо взламати відмичками, бампінгом або іншими способами. Більшість електронних замків потребує прокладання проводів. Цей замок бездротовий і працює від батарейок, що значно спрощує монтаж. Навіть якщо у вас вимкнуть електроенергію, ваш замок буде працювати і захищати ваші вхідні двері. Робота на одному комплекті батарейок до одного року. Замок управляється радіобрелком по захищеному радіоканалу, який неможливо скопіювати або перехопити. Дверний замок SEVEN LOCK розроблений та виробляється в Україні. Замок комплектується інструкцією користувача, гарантійним талоном, двома радіобрелками, гвинти по металу, дві батарейки, планка з магнітом і сам замок-невидимка. Всі елементи з комплекту запрограмовані і повністю готові до монтажу. SL-7704 – це замок прихованого монтажу, виконаний із нержавіючої сталі. Встановлюється в торець дверей як звичайний врізний замок. Найголовнішою особливістю є те, що він за габаритами та отворами збігається з найбільш ходовими механічними замками. Якщо у вас вже є встановлений замок з переліку або його габарити збігаються, то встановити розумний замок SEVEN LOCK SL-7704 дуже просто. Для цього достатньо лише вийняти старий і встановити новий замок. Всі отвори і кріплення збігаються. Заміна замка замість звичайного механічного займає всього лише 3 хвилини. Замок з коробки повністю налаштований і готовий до роботи. Також його можна використовувати як додатковий і врізати в торець дверей вище або нижче вже встановленого замка. У комплект входять два радіобрелка. За бажанням можна додати до 16 штук. Але замком можна дистанційно керувати не тільки брелком, оскільки це розумний замок, є безліч варіантів управління ним.
Для цього використовуються додаткові аксесуари. Wi-Fi шлюз для відкриття віддалено через інтернет і Bluetooth шлюз для відкриття безпосередньо біля дверей. Дверний смарт-замок SL-7704 інтегрується в систему розумного будинку Tuya Smart або Seven Home. А також у будь-яку систему сигналізацій Ajax, Дунай тощо за допомогою модуля інтеграції. Також можна розширити функціонал за допомогою біометричної клавіатури, відкриття за допомогою картки, брелка, пін-коду або відбитку пальців. Зсередини можна встановити бездротову кнопку виходу. Щоб змінити або встановити батарейки, потрібно витягнути батарейний відсік. Чимось тонким підчепіть кришку батарейного відсіку і зніміть її. Дотримуючись полярності, встановіть батарейки. Для додавання брелків і аксесуарів використовується кнопка додавання. Затисніть і утримуйте кнопку додавання протягом 5 секунд. Після звукового сигналу по черзі додавайте бездротові аксесуари згідно з інструкціями. Перевірте, що аксесуари додані. Важливо, коли ви входите в режим додавання, пам'ять замка автоматично очищується і всі бездротові пристрої потрібно додавати заново. Для налаштування автозакриття потрібно натиснути і утримувати кнопку зміни режиму. Синій індикатор означає, що автозакриття ввімкнено. Червоний – автозакриття вимкнено. Є можливість встановити вертушок для механічного відкриття зсередини приміщення, щоб завжди можна було відкрити замок без брелка.
SEVEN LOCK SL-7704 – це надійний врізний замок на ринку України, який має широкий функціонал. Його можна відкривати за допомогою відбитка пальців віддалено зі смартфону, а також додавати у розумний будинок. І найголовніше, купуючи цей замок, ви отримуєте сучасний і надійний захист вашого дому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.